Прямокутна оправа до окулярів, але більш у суворому стилі. Лаконічний, стриманий та елегантний дизайн. Тут металевий корпус, саме тому вона легенька, дійсно невідчутна на обличчя, але при цьому виглядає просто фантастично. Прямокутна видовжена форма. Такі будуть ідеальні як для чоловіків, також для жінок. А чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого гардеробу. Доволі широкий завушник, який до половини оформлений у пластикову накладку, в тон всьому обідку, гармонійно доповнює оправу і в цілому має а, непомітний такий дизайн за вушками. Ці моделі завушники з флексами, саме тому вони гарно фіксують оправу на обличчі, вона не тисне, але і не спадає. А такий варіант підійде для власників середнього або крупнішого обличчя. Повторюю, що найпопулярними рецептами в такі оправи є зі знаком плюс, тобто на окуляри для читання, але і для постійного ношення, хто звик до таких лаконічних та мінімалістичних форм, також підійде. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.